Ліга сміху привезла до Черкас жарти та гарний настрій. В одному з ТРЦ резиденти зустрілися з фанатами, дали відповіді на запитання та запросили на концерт. Радувати черкащан приїхала команда «Заїнька», тріо «Разне і ведущі» та ВІП «Тернопіль».
Ні, ну ми насправді приїхали теж з Києва, а до Києва ми добиралися поїздом. Поїздом ми їхали в купе, було дуже весело. Хлопці їхали в одному купе, я їхала в другому купе. Ну чого, <laughs> було весело. Насправді дякуємо, що прийшли, несподівано. Ми чекали, що буде людей десь 15, а так є 30. <laughs> Дякуємо вам, звичайно. Чекаємо вас сьогодні всіх вечором на концерті. Буде дуже весело.
Ребят, привет, привет, Черкасы, давайте немножко пошумим. Это, конечно, не свадьба, ребята. Я буду говорить с вами один от лица этих прекрасных дам и пацанов. Да, они у меня немые, они только на сцене умеют общаться. Вот, они артисты, они шутят, я просто доношу информацию. Мы к вам ехали, это здорово. Мы единственная команда из Киева, которая ехала из Киева. И не нужно было до Киева добраться, чтобы приехать к вам, понимаете, как из Запорожья в Тернополю. А это, мы рады вас видим, мы действительно не ожидали. Кто-кто, но мы с девчонками точно не ожидали, что будет такое количество, да, девчонки? Да, помашите, да. Видите, такие податливые немного. Ребят, мы ждем сегодня вас всех на концерте в 19:00, ДК Дружбы народа, по-моему, да? Вот, приходите с удовольствием, посмейтесь, давайте этот вечер проведем, мы сами волнуемся, для нас это первый раз. Мы даже плакали, пока ехали сюда. Вот.
Ліга сміху – українське гумористичне шоу, що об'єднує молодіжні колективи. Наразі його учасники здійснюють концертний тур Україною.